Якщо поєднати малину та банан, то вийде смачний, ароматний і красивий джем на зиму. Ягоди викладаю в каструлю, розминаю та нагріваю. Ягоди я перетираю через сито, щоб позбутись кісточок, але якщо кісточки вас не бентежать, то можна не перетирати. У мене вийшло 350 грамів пюре, і я додала 175 грамів цукру. Уварюю пюре і періодично роблю тест на краплю. Якщо полоски не з'єднуються, значить пюре готове. І після охолодження воно буде в міру густим. Банан нарізаю на невеликі шматочки, додаю до малини і варю буквально 2 хвилинки та розливаю по стерилізованих баночках. Мені складно описати смак цього джему, нагадує щось таке знайоме родом з мого далекого дитинства. Залишила собі трохи джему, щоб покуштувати, і буквально за півгодини він ось так загустів. А коли охолонув повністю, то він став ще густішим. Зберігати таке варенячко буду в погрібі.